Вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам розповісти про новиночку грудневого каталогу набір «Фісташковий макарун». Чому саме фісташковий макарун? Тому що ця серія має неймовірний аромат спокусливих солодощів та смачної фісташки. В серію входить три продукти. Це гель для душу, крем для рук та масло для тіла. Ця серія збагачена корисними речовинами. Це і гліцерін, і масло ши, і натуральний сквален рослинного походження, і суміш дорогоцінних олій. Гліцерін утримує вологу вашої шкіри та надає їй молодого та здорового сяйва. Масло ши живить і зволожує суху, зневоднену шкіру, відновлює сухі та пом'якшує потріскані ділянки. Натуральний сквален рослинного походження діє як натуральний елемент власної шкіри. Він запобігає втраті вологи, відновлює еластичність шкіри, має зволожувальний ефект, протизапальну та антиоксидантну дії, і це є пом'якшувальний та антивіковий засіб. Соняшникова олія має такий антиоксидант, як вітамін Е, який допомагає запобігти утворенню зморшків та захищає вашу шкіру від негативного впливу сонця. Олія солодкого мигдалю забезпечує зволоження та живлення та підвищує еластичність шкіри. А олія макадамії сприяє регенерації сухої та потрісканої шкіри. Гель для душу завдяки своїй унікальній формулі не тільки якісно очищає шкіру, а ще й захищає її від сухості та стягнутості. Він надає шкірі м'якості та шовковистості на дотик і залишає на ній приємний аромат фісташки. Крем для рук має надлегку консистенцію, легко розподіляється по ручках, швидко всмоктується і завдяки своєму унікальному складу оновлює, живить та захищає шкіру ваших рук. До того ж має дуже зручний формат, який підійде для будь-якої дамської сумочки. Ну і нарешті масло для тіла. Воно активно зволожує, наповнює клітини корисними речовинами та відновлює шкіру, борючись з ознаками зневоднення. Воно має шовковисту текстуру.
яка ідеально лягає на шкіру, легко розноситься і надає масажного ефекту. Дуже швидко всмоктується, не залишаючи жирних слідів. Аромат божественний. І шкіра стає гладенькою, м'якенькою та шовковистою на дотик. Неймовірний аромат. Усе ретельно запаковано. Усі продукти ретельно запаковані. Бачите? Тож, дівчата, зверніть увагу на цей шикарний набір, який може стати дуже гарним подаруночком під ялиночку вашим близьким. Подаруйте його мамі, або сестричці, або племінниці. Ну і не забудьте про себе. Тож, пишіть мені в особисті та замовляйте цей неймовірний подаруночок, або оформлюйте дисконт та обирайте подарунки на нашому сайті самостійно. Чекаю на ваші повідомлення в Дірект.